Цирк – мистецтво, сповнене радості. Знайди циркові професії: спритну еквілібристку, кумедного клоуна, вправного жонглера, повітряну гімнастку, фокусника-чарівника, кмітливу дресирувальницю. Циркове мистецтво виникло з первісних ігрищ та обрядів, виступів бродячих народних акторів, скоморохів. Основою мови мистецтва цирку вважається трюк, складна для виконання та емоційна дія, видовище. Тут поєдналися незвичайне і смішне, пантоміма і акробатика, жонглювання і еквілібристика тощо. Циркові професії часто пов'язані з ризиком, потребують виняткових здібностей. Весела музика і яскраве оформлення підсилюють вплив циркових номерів. Що відбувається на арені? Людей яких циркових професій зображено? Які тварини й птахи беруть участь у виступі клоуна на коні? Яка з картин є декоративною? Порівняй колорит творів. Уяви, яка музика звучить. Яка ж музика звучить під куполом? Їй належить важлива роль у створенні емоційної атмосфери шоу. Виставу завжди супроводжує естрадно-духовий оркестр або біг-бенд. Він розміщується не в оркестровій ямі, а на спеціальному балконі над входом на арену. Урочисті марші звучать під час виходу артистів і параду, але ходи дресирувальників із тваринами. Сміливі вершники і спритні наїзниці скачуть зазвичай під стрімкий танець галоп. У процесі виконання ризикованих трюків з повітряними гімнастами чи дресирувальниками тигрів застосовують барабанний дріб для передачі відчуття тривожного чекання. Для фокусників мелодія повинна бути заворажуючою, фантастичною. Клоуни, щоб розсмішити глядачів, виконують веселі куплети, використовують іграшкові інструменти. Прослухайте твори. Юліус Фучик «Марш гладіаторів», Густав Петер «Спомини про цирк Ренца», Марк Андре Амлен «Цирковий галоп». Порівняй прослухані твори, який із них гумористичний, у якому звучить барабанний дріб. Диригуй марш за схемою розміру.
Музична грамота. Пригадай відомі тобі музичні розміри і про те, як їх диригувати. Дві четвертих, три четвертих, чотири четвертих. Нова сторінка літопису циркового мистецтва – технічні атракціони, вертикальні мотогонки під куполом, цирк на льоду чи на воді, що приворожує незвичною красою і віртуозною технікою. Старовинне мистецтво цирку нині шукає нові форми художнього вираження. У грандіозних феєричних шоу міжнародного цирку «Дю Солей» «Цирк Сонця» беруть участь кілька тисяч акторів та акторок різних циркових професій із різних куточків світу. Усі вистави мають свій сюжет і до них спеціально пишуть музику. Еквілібристика – жанр циркового мистецтва, складні акробатичні вправи на утримання рівноваги на кулі, канаті. Трюк – ефектний, складний і майстерно виконаний прийом – один із головних засобів виразності у цирковому мистецтві. Цирк з латинської «коло». Від сценічного мистецтва розважальна вистава на манежі, а також будинок, де вона відбувається.